Сьогодні, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять нашого колеги, фельдшера з медицини невідкладних станів Сергія Ротару, кавалера ордену «За мужність» третього ступеню, який віддав своє життя під час виконання службового обов'язку. На його честь буде відкрито пам'ятну дошку, піднято прапор центру біля меморіалу. Це символ нашої пам'яті, пошани та вдячності. Розпочнемо наш захід з хвилини мовчання, загальнонаціональної хвилини мовчання по всім загиблим внаслідок російської збройної агресії проти нашої України.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де Погину, сам не знаю, де погину.
Сьогодні, коли весь цивілізований світ захоплюється нашими героями, нашими воїнами, нашою стійкістю, нашим духом, мабуть, немає жодної людини, яка, ну, як мінімум, один раз на день не каже вам дякую. Дома, на кухні, на роботі, в громадському транспорті дякують нашим героям за те, що четвертий рік поспіль ви мужньо тримаєте нашу державу. Багато хто з вас захищає нашу державу безпосередньо на лінії зіткнення з ворогом, а більшість виконує вкрай важливу, необхідну службу, надаючи допомогу, рятуючи життя. Рівно рік тому, п'ятнадцятого березня, неподалік відбулася страш-, страшна трагічна подія, під час якої загинуло багато наших хлопців і дівчат, хлопців і дівчат, які захищали нашу державу, і серед них загинув Сергій. І, мабуть, дуже символічно, то що вчора держава відмічала державне свято Дня добровольця, людей, які не питають чому, людей, які не ховаються за спинами інших, людей, які свідомо, не чекаючи виклику, йдуть захищати нашу державу. Так само і зробив Сергій. Під час ворожих обстрілів, коли всі намагалися перебувати в укритті в більш безпечному місці, це логічно, мабуть, він не спитав себе, що повинен робити я. Він робив те, що йому говорила совість, говорило виховання. Він рятував життя людей, які потребували його допомоги. Низький уклін батькам Сергія за виховання такого чоловіка. Ми пам'ятаємо, що людина з нами до тих пір, поки живе його пам'ять в наших серцях, в нашій голові. І я дуже вдячний колективу всієї екстреної медичної служби, профспілковій організації, керівнику за те, що ви увіковічили пам'ять героя, за те, що він продовжує бути в ваших серцях. Я впевнений, що кожного дня, коли у вас є вільна хвилинка, ви говорите про нього. І це дуже чудово. Його пам'ять буде жити не лише в його прекрасних синах, а пам'ять його звитяга, його відзнака президента за його мужність, вона буде передаватися з поколінь. Я впевнений, що його онуки будуть пишатися своїм дідусем.
А наша задача – пам'ятати Сергія завжди і, безумовно, в першу чергу допомагати і підтримувати родину. Родину нашого героя.
Відкриваючи дошку, ми бачимо його фото і розуміємо, що він разом з нами. Людина, яка жила системою, любила свою роботу, була віддана до останнього і до останніх своїх хвилин, до останнього подиху, зберігала найцінніше здоров'я і життя людей, допомагала врятувати чуже життя. Це дійсно подвиг. І кожен з вас робить ці подвиги кожного дня. Я розумію біль втрати родини, я знаю цю біль, я дуже співчуваю, і ця втрата для всіх нас. Втрачати рідних і близьких дуже важко. Але всі разом, підтримуючи один одного, ми допоможемо сім'ї, молодим хлопцям, нащадкам нашого героя пройти через біль і стати сильнішими. Дана меморіальна дошка, яка сьогодні відкрита, буде нагадувати всім нам і нагадувати нашим нащадкам про те, що герої живуть серед нас, що герої – це ті, які борються за свої ідеали, мають свою харизму і свій стержень. Таким був саме Сергій. Я хочу, щоб пам'ять про нього жила максимально довго.
Доля розпоряджається так, що війна, страшна війна, забирає кращих. Сергій Ротару був кращим. Молодий, енергійний, людяний, професійний, добрий, готовий завжди прийти на допомогу. Рівно рік тому він, виконуючи свої обов'язки, розуміючи шалену небезпеку, поїхав на цей виклик. Він рятував життя. І черговий підступний прильот ворожий забрав його власне життя. Але герої не вмирають. Сергій, як і всі наші українські герої, назавжди в пам'яті, в серці, в історії. Історія Сергія Ротару є частиною історії трагічної, але звитяжної всеукраїнської. І ця жертва, вона ніколи не може стати даремною, бо із таких героїчних вчинків кується наша перемога. І добро обов'язково переможе. Слава нашому герою Сергію Ротару, слава нашим українським героям, слава Україні! І вічна пам'ять Сергію!
Героям слава!
Я хочу сказать большое спасибо всем, кто сегодня пришел, всем, кто его помнит, не забывает. Эм, Большое спасибо всем, кто в течение этого года нам помогает. Я всем э, благодарна, я знаю каждого, эм, кто нам помог. Мне э, звонили, писали э, люди, которых я никогда не знала. Просто так, слова благодарности за его поступки. Эм, Сергей очень э, сильно любил свою работу. Он в ней э, души не чаял. Это была его стихия. Эм, Это дело, которое он, он любил. Он действительно любил и умел его делать. Он действительно спасал жизни людей и показывал очень хороший пример своим детям. Я хочу, чтобы м, память о нем сохранялась, чтобы э, помнили, э, потому что он этого заслуживает.
Його смерть була раптовою, жорсткою, несправедливою. Але ми повинні пам'ятати, який великий внесок вніс Сергій в розвиток нашого центру, як він сумлінно та мужньо рятував людей. Тому світла пам'ять. І ми повинні завжди пам'ятати, що допоки ми живі, у нашому серці повинна зберігатися пам'ять та тепло про цю людину, про ті вчинки, які він приніс нам. Вічна пам'ять.
Шановна родина Сергія, шановні колеги, друзі, сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять члена нашої великої родини екстреної медичної допомоги, людини самовідданої, людини професійної, справжнього сина своєї батьківщини, фельдшера Сергія Сергійовича Ротару. На жаль, рік тому його життя трагічно обірвалося, але ми завжди з вами будемо пам'ятати його, пам'ятати його щиру посмішку, його професіоналізм, його руки, які завжди працювали насамперед задля здоров'я наших пацієнтів.
Він був дійсно дуже відповідальною людиною, він був професіоналом, і для моєї родини він є більше, ніж просто колега, тому що він неодноразово рятував мою молодшу сестру. На жаль, так склалося, що з нами його нема, але його ім'я назавжди буде закарбоване в нашій пам'яті. Ми будемо пам'ятати, будемо цінити. Ніхто і ніщо не буде забуте. Герої не вмирають.
Як тільки сталася ця трагедія, буквально через десять хвилин я був на тому місці, я бачив весь цей жах, і для мене особисто та для нашої профспілкової організації питання увіковічення пам'яті, допомоги родині – це було справою честі та гідності. І тому сьогодні ми відкриваємо і відкрили цей меморіал, який буде свідчити про нашу любов до Сергія і до родини Сергія. З великою повагою. Ми завжди поруч. Ми весь цей рік з Анастасією завжди були на зв'язку. Я хочу подякувати обласній владі, Олегу Олександровичу Кіпіру, Олександру Олександровичу, департаменту, керівництву центру, що коли ми за один день зібрали більш, більше ніж півтори тисячі підписів е, колег Центру екстреної медичної допомоги, щоб представити Сергія до державної нагороди. І адміністрація, і департамент все зробити для того, щоб цю нагороду Сергій отримав, на жаль, посмертно. Ми будемо і надалі просити увіковічувати пам'ять Сергія з допомогою влади, для того, щоб пам'ять про мужній подвиг цього чарівного медика, вона була назавжди в наших серцях.
Це дуже велика втрата для нашої е, сім'ї екстренки. А в цей день ми дякуємо всім, всім, хто зібрався тут, е, профспілковій організації за е, такий чудовий меморіал пам'яті е, саме на п'ятій підстанції, де Сергій працював. Дякуємо е, сім'ї і родині, яка е, прийшла сюди е, з нами м, відзначити цей день. Е, Дякуємо е, державній адміністрації за піклування про родину, за пр- піклування про працівників нашого центру. Е, Будемо пам'ятати, герої не вмирають. Слава Україні!
Цей день ми з Сергієм працювали в одну зміну і виїжджали разом на цей страшний виклик. І так склалося, що мали мене послати першого туди. Це з слів нашого відповідального лікаря. Що сказати про нього? Чудова людина, чудовий спеціаліст. Я з ним неодноразово працював як лікар. Він всі вмів робити маніпуляції. Добряк. Шкода хлопця. Такий був проукраїнський і патріот.
Рік тому понесли велику втрату, як медична спільнота, так і сім'я. Сергій при виконанні своїх службових обов'язків, шальна, шальний осколок на смерть поразив Сергія. Це дуже велика втрата. Я хочу, щоб ми завжди пам'ятали цю втрату, щоб ми не забували родину і щоб ми всі берегли себе, наших рідних і близьких. Царство йому небесне.
Я працював з Сергієм і навіть у день його гибелі. Ми працювали з ним ну, майже, ну, майже кожну зміну на протязі більше десяти років. От. На моїх очах він якби прийшов молодим спеціалістом, і вже при мені він, ну, я наблюдав це, в нього дуже був гарний кар'єрний ріст. Ну, буквально не було такого, щоб він не міг якби освоїти в своїй спеціальності. І на момент загибелі, ну, це дуже велика трагедія. Він вже був дуже великий спеціаліст у своїй справі. Ну, скажімо, він і в техніці розбирався, і в медицині. От. Навіть якби він вже і самостійно виїжджав, і справлявся з хворими. І в нього було таке тепле відчуття з хворими, він якось знаходив з ними дуже, ну, якби швидко контакт, вони його любили. От. І буквально після контакту, навіть від того, від його присутності, їм якби становилось набагато краще.
От. Але не тільки якби, трагедія, тому що був вбитий підло великий спеціаліст, але він також був батько, він виховував дітей, у нього були престарілі також батьки. Він завжди після роботи спішив додому, спішив провести більше часу в сім'ї, багато приділяв уваги роботі. Ну, в мене тільки дуже-дуже теплі про нього спомини, але, на жаль, якби, як то кажуть, забирають саме краще.
Я завідувачка четвертої підстанції, і деякий час мені пощастило працювати з Сергієм на, саме на цій п'ятій підстанції. Сергій був дуже чуйною людиною, і його сенс життя, певно, був другим після сім'ї, це його робота. Він віддавався цілком цій роботі, допомагав людям і дуже сильно любив цю справу. Профспілкова організація і взагалі сім'я сто три дуже сильно допомагала і допомагає весь цей час родині Сергія. Сергій буде назавжди в наших серцях. Герої не вмирають.